Всім привіт! Ну як вам інтерв'ю Залужного в Королівському інституті міжнародних відносин? У мене перше питання: в якості кого він робив це там інтерв'ю? В якості посла чи в якості комісованого українського військового? Але давайте більш детальніше розберемо це інтерв'ю. Повністю основні тези цього інтерв'ю я виклав в себе в телеграм-каналі. Але на два моменти я би хотів би звернути вашу увагу. Залужний заявив, що Захід від самого початку не вірив в Україну, тому давав Путіну 3 дні на захоплення Києва. А тепер в мене питання. А що сталося таке з Україною, що Захід повірив в Україну? В Україні з'явилася ядерна зброя? Чи що? Чи як Залужний ізначально мав перемагати ядерну державу із голою сракою, вибачаюсь за слово, з зірваними всіма складами, ще Порошенко їх повзривав, і розмінованим півднем? Це перше питання. Тобто, другими словами, Залужний сам заявив відкрито, що війни можна було б уникнути, якщо вести перемовини з самого початку, не було би зруйнованих міст, не було би захвачено і знищено під ноль стільки територій, стільки зараз. Не загинуло би стільки тисяч, сотень українських військових і взагалі мирного населення. Друге питання до Залужного, який заявив, якщо буде потрібно, доведеться мобілізовувати жінок. У мене питання, хто ти такий, щоб заявляти таке на весь світ? Ти бувший генерал, якого комісували. МСЕК визнав тебе непридатним. Непридатний зараз – це лише інвалід другої групи. Тобто комісований, непридатний взагалі. І тому такі речі заявляти на всю Європу, це взагалі в ніякі рамки не лізе. Ще як посол, ще я там розумію щось би таке, там питання, да, такі стосовно якихось консульських відносин Україна, Великобританія, я ще розумію. А як генерал ти все списаний, комісований, інвалід другої групи, скоріш за все. А чи не Крупа тобі робила ту інвалідність через МСЕК, що тебе списали з військової служби? Зараз така нехватка військових, а він списаний, видите ли. Бойовий генерал списаний. Питається, як так? Це друге питання. А третє питання взагалі до профпридатності як посла. Скоріш за все, я більш чим впевнений, що він, Залужний, навіть англійської мови не знає. І весь його англійський на рівні I get up at 7 o'clock, I do my morning exercise, чи що там в школі вчили. Ванзе. Підписуємося, думаємо, коментуємо.